Любов – це турбота. Любов – це турбота і про здоров'я, і про красу, і про енергію один одного. Але, на жаль, в Україні у нас так вже повелось, що за все це в нас відповідає саме жінка. Тому звертаюсь зараз до вас, дорогі жіночки, учасниці моєї чудової, улюбленої групи. Наближається чотирнадцяте в нас лютого, і вже прийшов час потурбуватись і про своє, і про його здоров'я ще активніше. І для цього в нас підготовлені такі парні подарунки. Ну це ж круто прокинутись рано вранці і подарувати і йому, і собі. Отак от прямо, знаєте, розповісти про цей подарунок, прям поцілувати, прям, ну і взагалі, знаєте, отаким одним запахом об'єднатись. І тому я пропоную унікальні взагалі у нас такі парні подарунки, які складаються з одеколону для наших чоловіків. Це одеколон Лорд. До нього є в нас такий чудовий дезодорант Лорд. І це офігезний подарунок, він надасть вашому чоловікові і впевненості, і такого шарму, а ще й здоров'я. Тут же є оцей галокомплекс, і ви будете впевнені в його здоров'ї. А собі, улюбленій дів-, дівчинці, теж подарувати, теж не забути. Це парфюм, наш рідкий парфюм, різні запахи в нас є на вибір, а ще обов'язково, як же забути і про кульковий дезодорант. Тільки уявіть, чотирнадцяте лютого, і ви достаєте отакий подарунок. І ви разом з цим подарунком проводите цілий день, а потім місяці, тому що це вистачає дуже надовго цих запахів. І кожного ранку ви будете вдягатись в ці запахи. І кожен раз, коли ви будете приймати ванну, ви будете прискати на пінку з галогеля компанії «Доктор Нонна», і потім все ваше тіло буде е, цими запахами пропитано. І не забувайте, що в компанії «Доктор Нонна» навіть парфюми, навіть кулькові дезодоранти, вони лікувальні. І їх можна застосовувати в дуже багатьох направленнях по оздоровленню. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією «Доктор Нонна», любіть себе і любіть свого е, судженого. І обов'язково робіть такі невеличкі сюрпризи. Навіть в цей день, чотирнадцятого лютого, воно до цього спонукає. Ми, наприклад, з Юрою саме е, це і робимо. Тобто майже двадцять років ми разом, і хочу вам сказати, що це тому, що ми робимо один одному невеличкі, а може й величкі сюрпризи.
І от цей подарунок чотирнадцятого лютого, він точно скріпить ваші відносини, а ще додасть вам здоров'я, краси, енергії та довголіття. Обіймаю всіх, вибирайте найкращі подарунки.